Вісімдесят тисяч, перша стаття видатків, і е, по другій статті сто три тисячі чотириста. Е, Цуцилові більше, тому що там ще є двірник. Будуть брати, і потребу дали відразу двірника, і тому там трошки більше, відповідно, пішло по, по потребі.
Так. Двірника.
Е, Ну і також з відділу освіти був звільнений працівник, який перейшов до мене у відділ фінансів.
Що до не було двірника? Хто виконував обов'язки двірника?
Ні, на початку року був звільнений.
Тому е, так само до кінця року нам якби на оплату даного спеціаліста не стане сто вісімдесят дев'ять тисяч по першій статті видатків і сорок дві тисячі по другій статті видатків заробітної плати. Ну, це менше як бухгалтер в школі, <laughs> скажімо так. Я вже так порахувала впритик для того, щоб потім не було, ну, нюансів на кінець року. Тому я буду пропонувати дані суми забезпечити із вільного залишку. Прошу поставити дане
То вільний залишок
Ставлю на
питання.
Там,
голосування.
покриє.
там ще, е,
Прошу.
Покриє якраз.
дивіться, Люба Васильівна, ми практично ще подавали, щоб нам ввести фахівця
То ще лишки призначені з тих, що ми розглядаємо.
Закупівель.
закупівель, тому що е, навіть якщо ми е, будемо заключати е, трудовий, трудову угоду, трудовий договір, так чи інакше ми маємо під щось чимось аргументувати, під які кошти ми будемо це робити.
Ну, е, я знаю за цю ситуацію, але хочу вам сказати, що дана посада була затверджена рішенням сесії, відповідно, мені давали потребу, і ми розглядаємо на комісії.
Розумієте? Ні, я розумію це, так.
Якщо вам затвердять дану посаду на сесії, рішення сесії, то тоді, відповідно, будете давати потребу, будемо дивитися, що звідки.
Так, тому це, це, не озна, це не означає, що ми по півставки будемо давати, приймати.
Е, ну, е, я розумію, але я, ну, я попрошу було після сесії, тому що у нас, наприклад, з відділом освіти, ви знаєте, реорганізація йшла вже три роки.
Але ми під щось мусимо закласти гроші для фінансування. Ну. Ні, розуміємо, просто,
І якби ми так наперед закладали призначення, то я не знаю, чи, ну, чи ми б потім вийшли на дорогу.
бо просто ми, якщо будемо оплачувати, оплачувати фахівцю, ну чимось аргументувати, на підставі чого ми будемо, якщо не закладені кошти,
Ну, гроші все рівно треба платити.
Ну, ви знаєте, напевно.
гроші так і так треба буде передбачити. То я зараз на сесії буду пропонувати, щоб ввести по півставки, це не означає, що ми півставки будемо оплачувати.
Оплачу.
Ми можемо мати в штатному розписі півставки, а заключити договір і по договору людині платити. Але щоб була підстава для оплати його, і все.
Буде менше виглядати.
Ну, я пропоную поки що такі суми відповідно до поданих потреб, а потім ми будемо
Зрозуміло.
Давайте.
розглядати, ну, подальше.
Ставлю на голосування.
Андрейчук.
За.
Вітенко. Мельник.
За.
Пере... Ну, Непеляк.
За.
Передерій. За. Романюк за.
За.
Скрипашевський. Сім за.
У нас добре.
Рішення прийнято.
На сесію буде подано проект програми про підтримку казначейської служби. Вам надавалися на пошті, я думаю, що ви ознайомлювалися. По даній програмі вони просять п'ятдесят тисяч гривень для оновлення матеріально-технічної бази і для функціональної роботи, для того, щоб вони мали змогу на, з нами ну, краще і якісніше працювати. Тому, ну, я попрошу тоді якби двома, двома голосуваннями погоджувати.
На сесію чи як?
Перше – це про підтримку програми направлення на розгляд сесії, а друге – це вже спрямування з вільного залишку п'ятдесят тисяч, але після, ну, після розгляду сесії. Бо так воно буде йти двома питаннями і на сесії, для того, щоб я не, не верталася.
А, то ми зараз не
Ну так, давайте перше про
Так, так, ми просто...
Програму.
Так.
прийняття програми.
Голосуємо.
Голосуємо.
Казначейство, так? Андрейчук.
За.
Вітенко. Мельник.
За.
Непеляк.
За.
Передерій. За. Романюк за. Скірбашевський.
За.
Сім за.
Сім за, рішення прийнято.
Рішення
І другим питанням про виділення коштів в сумі п'ятдесят тисяч гривень.
Андрейчук. Вітенко. Мельник.
За.
Непеляк.
За.
Передерій. За. Романюк за. Скірбашевський.
За.
Величезна.
Сім за.
Сім за, рішення прийнято.
У нас є е, запити, які погоджені е, на сесії Переріслянської сільської ради попередній. Е, Запит від Федюка, депутата села Волосів, щодо ремонту дороги місцевого значення в селі Волосів Надвірнянського району Івано-Франківської області. Вулиця Степана Бандери, Грушевського в селі Волосів. По запиті було вказано двісті тисяч гривень на проведення ямкового ремонту згідно згаданих доріг. Тому пропоную даний запит погодити виділення коштів з перевиконання дохідної частини на кінець лютого місяця, двісті тисяч виділити, це буде у рішенні, яке буде зміни до бюджету на...
Ми вже за це проголосували на сесії.
Ми проголосували того разу.
Ну, так, прошу погодити виділення коштів тоді із перевиконання дохідної частини.
Так.
За.
Якщо ми проголосували, нашу повторно.
Ви запит...
Ні, ні, ми, ми проголосували запит, підтримали.
За запит.
Зараз ми так само будемо.
У нас спочатку голосуються запити, чи підтримуються, чи не підтримуються. Потім ці запити даються в роботу для того, щоб могла бюджетна комісія віднайти кошти, коли є згадана сума.
Спочатку на коміс... на сесії запит, а потім так.
Так, потім бюджетна комісія шукає, відки гроші беремо, а потім аж вже затверджуємо на сесії рішення сесії про початок платежу.
Так, ставте на голосування.
Андрейчук.
За.
Вітенко. Мельник.
За.
Непеляк.
За.
Передерій. За. Романюк за.
А є по вікнах на Ковалєва?
Скірбашевський.
За.
Сім за.
Чекайте, не спішіть мене, бо я вже треба мені буде.
Є звернення Переріслянської сільської ради. Звернення Переріслянської сільської ради у необхідності придбання,
Слава Ісусу!
За.
необхідності придбання системи «Голос». Це фактично для якісної відеозйомки засідань, сесій, комісій, виконкому засідань, для того, щоб не було інцидентів, таких, як у нас стаються.
Скільки ціна?
В підсумку програма мала би закуплятися частково по загальному фонду, частково по спеціальному фонду, тому що тут є обладнання, яке вартість якого вище двадцяти тисяч. По загальному фонду потреба у тридцять чотири тисячі п'ятсот, по спеціальному фонду сто сорок сім тисяч. Загальна сума сто вісімдесят одна тисяча п'ятсот.
Ну, це ми мусимо придбати, так?
Це має бути так, я по, е,
Чого мусимо?
Не
Ну чого
дивіться,
обов'язково.
мусимо?
система голосування в себе включає програма, комп'ютер, пульти.
Ну чого?
двадцять три штуки. Це буде так, ну, нажаттям
Це все буде так в міській
Я розумію,
кнопки і мікрофоном, і все.
раді, що нажав двісті тисяч.
я розумію, такого в районній
І відеозйомка.
двісті вісімдесят тисяч.
раді нема, такого в Калуші нема, що велике місто. Ви хочете це робити, нема де діти сто вісімдесят тисяч? Ну, я, кожного своє думка. Кладіть на голосування.
Взагалі нас зобов'язує закон для того, щоб ми вели відеозйомку.
Хай зобов'язує. Відеозйомка, я згідний, не пульти.
По факту, а чим?
Ну, то як ми дотепер голосували, дотепер так голосує районна рада.
І дотепер, ну а як?
Дотепер так міська рада Надвірної. Що вони бідніші за нас, чи ми дуже багаті стали? Ми не маємо де діти двісті вісімдесят тисяч?
То будемо засідати по три-чотири рази для того, щоб було відео, і будемо обговорювати кожне питання по пару раз.
сто вісімдесят. Хай буде. Ні, я, я не маю, я кажу, кожен має свою думку, я не, нічого не
Я не маю нічого проти.
Та якщо є кошти, то яка різниця?
кажу. Якщо є кошти, так.
Є кошти в нас, Любосине.
Ставлю на голосування.
Любосине, є кошти.
Дані кошти з перевиконання дохідної частини можна спрямувати на, на даний захід.
Ну, та можна, то, то чого їх
Я
Кожен так.
там?
пропоную з перевиконання дохідної частини.
Так, зрозуміло.
Ваше рішення приймати.
Якщо є, то направити, де менше комусь може. Нам вже стільки лишилося. Прийдуть нові, будуть на пульт носити.
У нас нема інших потреб, крім цього.
Ну так чи інакше, це треба встановити.
Я ні на кого не тисну.
Відеоспостереження треба, цей відеонагляд, цей
Кажіть, голосуйте.
Андрійович, давайте голосуємо.
відеозйомку треба вести, а,
Утримався.
Утримався.
а пульти там вже недорого вийдуть.
Вітенко. За. Мельник.
Утримався.
Непеляк.
За.
Переберіг. За. Романюк за. Горбашевський.
За.
П'ять за.
П'ять за. Рішення прийнято.
То треба шість, аби рішення прийнято. У нас є десять комісій.
Ні, у нас має бути шість, а п'ять має бути прийнято. Ну, п'ять за для того, щоб було рішення.
Так?
Прийнято.
Рішення прийнято.
Половина є, половина голосів це
Е, Є депутатське звернення е, Примака Миколи про перена- е, при виділення коштів в сумі триста п'ятдесят тисяч на заміну вікон майстерні, заміну дверей майстерні і облаштування обмотки навколо, навколо зовнішніх стін. Дане звернення було погоджене на сесії сільської ради на минулому засіданні. Е, Я пропоную дані кошти виділити із перевиконання дохідної частини станом на кінець лютого місяця.
Ставимо на голосування.
Андрейчук.
За.
Вітенко. За. Мельник.
За.
Непеляк.
За.
Передерій. За. Романюк за. Скірбашевський.
За.
Сім за.
Сім за. Рішення прийнято.
Є е, депутатський запит Романюк про виділення коштів в сумі п'ятдесят тисяч на придбання комп'ютера, те, комп'ютерної техніки, перепрошую, для роботи бухгалтера. Е, даний запит був так само погоджений на попередній сесії. Пропоную з перевиконання дохідної частини.
А там не було по всіх школах, по всіх школах?
Волосівський
Там е, в Лолосів окремо був запит по Цуцилову і є лист по Гаврилівському ліцеї, але там перенаправити із загального фонду у спеціальний фонд, їхнє же призначення, там не було запиту на виділення, на придбання.
Угу. Угу.
Тому я мушу зачитувати порівну, ми мусимо голосувати.
Угу.
не буде. Робіть копію ще.
Давайте.
Так. Ви голосуйте, а я зроблю фонд.
Андрейчук.
За.
Вітенко. Мельник.
За.
Непеляк.
За.
Передерій. За. Романюк за. Скірбашевський.
За.
Сім за. Рішення.
Рішення прийнято.
А я не попросив дозволу.
Депутатський запит Андрій.
Вибачте мені.
Все добре. Нас так.
Попросив, я вже то,
А що, хотіли слово?
то вже йде.
Ну, записую, чекай, чекай.
Як? Добре, добре, добре.
Записую.
Так, так.
А ти дивився цей, чи йде е, протокол цього виконкому?
Не ще, так.
Треба подивитися, говоримо одне, а пишемо друге.
Запит Андрій, участі за.
Ви ж є, є, є рідні, Микола, є рідні, а є майструки. <laughs> От біда де.
Зараз нам подадуть роблять фото.
Так, є запит по Андрейчуку погоджений сесією сільської ради, так само виділити п'ятдесят тисяч на придбання комп'ютерної техніки для роботи бухгалтера. Ставте на голосування.
Ставимо на голосування.
Андрейчук.
За.
Вітенко. За. Мельник.
За.
Крісло
Непеляк.
За.
Передерій. За. Романюк за. Скробашевський.
За.
Сім за.
Є лист звернення, зараз нам буде порядку голосування. Є лист звернення по Гаврилівському ліцею перенаправити кошти з загального фонду у розмірі п'ятнадцять тисяч на спеціальний фонд для придбання принтера для роботи бухгалтера, тому що комп'ютер бухгалтер, який треба в Гаврилівський ліцей, вона має бере звідти, їй не треба придбати, а принтер у неї без сканер не можна підключити до комп'ютера, тому що принтер старої моделі і не підходить під той Windows, який стоїть на комп'ютері. Тому їй потрібно придбати тільки принтер з сканером для того, щоб вона могла працювати.
Там ми не маємо бланку чи
Ну, ми не маємо це.
Я вже не маю. Зараз вам дадуть.
сорок три.
Я ще маю.
Багато питань?
Гаврилівський, так?
Це я і так двадцять надрукувала, я не знала, що вже нема багато, ми ще маємо.
Гаврилівський ліцей на принтер п'ятнадцять тисяч.
Скільки?
Ще є тут ес ем ес наше.
Так. Андрейчук.
За.
Вітенко. За. Мельник.
За.
Говорю, вже.
Непеляк.
За.
Далі прийшов працювати.
Передерій. За. Романюк за.
За.
Скробашевський. Сім за.
Сім, <clears throat> сім за, рішення прийнято.
Так, є лист звернення нашого пожежно-рятувального підрозділу про, просимо внести зміни до кошторису підрозділу по комунальній установі в зв'язку з додатковою потребою коштів на закупівлю спецодягу для Переріслянської та Гаврилівської пожежних команд, шість форм рятувальника Д С Н С та шість кепок Д С Н С. Дякую. Темно-сині. По К К В двадцять два десять, це загальний фонд у розмірі дванадцять тисяч шістсот. Пропоную з перевиконання дохідної частини їм виділити кошти на придбання форм.
Питання є?
Перевиконання.
Немає.
Ставимо на голосування.
Скільки у нас перевиконання?
Андрейчук.
У нас перевиконання два мільйони триста.
За.
Вітенко. Мельник.
За.
Непеляк.
За.
Передерік. За. Романюк за.
За.
Скірпашевський. Сім за.
Сім за.
У нас на сесію буде винесено рішення про погоджене вами про виділення коштів на, спів...
Рішення прийнято.
на субвенцію для міста Суми. По їхньому зверненню я пропоную з перевиконання із вільного залишку, перепрошую, який склався на перше нуль перше. Так як ми вже тепер його ну, розподіляємо, буде в рішенні, щоб ви розуміли, з вільного залишку. Бо дане рішення потрібно прийняти окремо про надання міжбюджетного трансферту на місто Суми, відповідно до якого ми будемо заключати договір і передавати субвенцію.
Це п'ятдесят тисяч, так?
Так, так. Прошу погодити проект рішення на сесію.
Сума.
Чекай,
Так.
Ставте на
я
Андрейко.
голосування.
п'ять.
За.
Я щось забула папку?
Вітенко.
Ігор.
Мельник.
За.
До гріха.
Непеляк.
За.
Передерік.
Місяць пройшов, що?
Передерік. За. Романюк за. Скірпашевський.
За.
Сім за.
Сім за. Рішення прийнято.
У нас є запит Марії Мельник, погоджений на сесії, на виготовлення проектно-кошторисної документації на поточний ремонт дорожнього покриття по вулиці Українській в селі Гаврилівка. Також є запит Ігора Мельника про щодо фінансування виділення коштів на підсипку та вирівнювання ділянки автошляху Богородчани-Ланчин, погоджений сесією, і є запит, погоджений сесією Василя Непеляка щодо ремонту доріг місцевого значення в селах Федьків, Волосів, Гаврилівка, Надвірнянського району Івано-Франківської області, е, затверджений на сесії. Е, по цих всіх запитах е, я прошу...
Але тут нема.
Хвилину, хвилину, чекай, чекай, зараз. Слухай.
По цих всіх запитах я пропоную, коли будемо мати суми вже, які виділяти кошти, тоді ми їх погодимо на виділення. Я, ну, я пропоную їх залишити на подальший розгляд, так як в мене на даний момент на відділ фінансів не поступало ніяких сум, що потрібно виділити. Тут я ще не маю нічого. Голова казав, що роботи по проектних документаціях ведуться, ще не, немає ні кошторисів, ні нічого.
Ще не порахували, я так зрозумів.
Це на ремонт, на
Так.
На ремонт, на ремонт доріг.
ремонт е, вуличних доріг.
Так, так, сільське, так.
Так, ну,
Сільських. Сільських доріг. Тому що
Той
сільський і...
я,
кусок,
Е,
чому я це уточню, бо я підготував запит про виділення коштів на, саме на ремонт вуличних доріг, придбання щебеню. щебеню.
Ну там було питання.
Тому, аби це не було...
Все разом було об'єднати.
Е,
ну, в даному запиті згадуються всі населені пункти Непеляка.
так, так, але який буде розподіл по цьому, бо я тут даю на триста тисяч.
Ну, ні.
Давайте я запит озвучу.
Ні, ви запит озвучите на сесії, так, ви дасте на сесію, тоді ми добре будемо його
Я запит озвучу, так, а тоді вже будемо на бюджетній,
давайте, давайте розгляд
зареєструвати.
на бюджетній комісії.
цих питань після е, отримання кошторисної документації ставимо тоді на розгляд е, бюджетної комісії. Правильно я за це?
Ну, я, я розумію, що ми так
Так.
Нехай буде.
будемо працювати, бо на даний момент я не маю ще сум.
А Василь Васильович, там же було...
У нас одне, що можу вам сказати, є вже е, суми по виготовленню документації, кошторис, точніше, на роботи по Цуцилову, Богородчани, Ланчин кусочок. Там є рішення, проект рішення буде на затвердження проектно-кошторисної документації. І, і по Федькову є вже кошторис на цей, так,
В напрямку Грабівців від Цуцилова.
Так, Полик.
на По Гориті ще кошторису немає. Ну, цим займається безпосередньо голова. Так що мені ще що дають на розгляд, я вам все приношу.
Люба Васильівна, а
Ніде, ні в шухляді, ніде не тримаю.
на минулій сесії прозвучало чотириста тисяч, які будуть виділені обласною адміністрацією на ремонт місцевих доріг.
Так, так.
Ну, а що?
Як поділили?
Договір я ще не поділили, ні, дивіться,
Ні, там ще до вони ще не прийшли нам.
А, да.
гроші нам ще не зайшли. Договір про міжбюджетний трансфер з обласною радою я відвезла е, на підпис, але він ще навіть не підписаний Ільчишиним, тому що і заявку я подала вже наперед.
Я. Ні, я думаю, ті гроші вже є, і ми про них мовчимо.
Тендер відбувся. Ні, ніхто не мовчить і ніхто не, нічого з вашого відома не розподіляв. Тендер на придбання е, гравійно-щебеневої суміші на підсипку вже відбувся, але і договір заключений, але ми його не можемо ще пустити в хід, тому що нам ще кошти субвенційні не зайшли.
Так, так.
По подальший розподіл, куди буде той гравій вести, я пропоную, щоб ви, ну, зверталися до голови особисто і тоді з ним, ну, узгоджували, тому що я, я до розподілу щебеню, повірте, нічого не
Добре.
Дивіться, я, я би ще просив, аби все ж таки бюджетна комісія підтримала от цю пропозицію.
маю.
Я знаю, що це не йде мова про зараз проведення коштів, але щодо внесення ще по нуль п'ять ставок по всіх навчальних закладах щодо фахівців по закупці.
Ну, ми не, ми в зміни
Ми, ми, я
Ми то на
штату
озвучу це.
комісії.
е, не вносимо. Ми на бюджетній комісії можемо виділити кошти. Ви навіть не маєте потреби на
Це на сесії все.
Я розумію, просто бюджетна комісія може
дану посаду.
Більше питань нема?
підтримати таку пропозицію.
На сесія.
Більше питань нема, папка закрилася.
Нема.
Більше питань немає, так?
Ну, поки що в мене більше питань немає, які були питання, я вам всі озвучила.
Де голова?
Проекти рішень, я думаю, що ви ознайомлювалися. Якщо маєте якісь питання по проектах рішень на сесії,
Що там? Проговорили?
Ну, що не можна було ліс прогорнути?
питайте, я можу роз'яснити і пояснити.
Документи зробити місяць, відколи за запит е, грейдер коштує
Михайло, то проговорювали ті питання?
Ні, ні, то не на сесії чув.
п'ятнадцять тисяч, казав, що приватних, ну, і не можна було ліс прогорнути, що?
На сесії?
Ну, Люба Васильівна.
Ну, ми виділяємо скільки грошей у нас на е, голосування сто вісімдесят тисяч є, а прогорнути просто ті дороги, коли їздять пів села чи ціле село їздить по тій дорозі, то нема грошей.
Чекай зараз.
Ну, я взагалі цього не розумію.
Ну, піднімайте питання на сесії до голови, чи як, ну а я, я що, мені суми, які дають, я всі вам даю.
Та що піднімати? Та піднімається і нічого не, не рішає.
Ну то й я на що виділяти кошти?
Люба Васильівна, там питання.
На грейдер, на чи на підсипку, на щебеневу суміш, на що виділяєте кошти?
Чекайте, виключайте трансляцію.
Люба Васильівна.
Вичерпано.
Люба Васильівна, там питання комісії вже вичерпане, зрозумів, так?
Слухай, чекай.
Так.